Привіт, друзі! Сьогодні готуємо страву, яку просили мене приготувати на роботі, де я працюю. І сестра теж готує її дуже частенько, я знаю, то теж хочу, щоб вона побачила. Готуємо сьогодні чанахи. Друзі, в мене є такий казан узбецький. Саме краще готувати, коли є товсті стінки. Немає, нема нічого страшного. Просто будемо окремо обжарювати все в сковорідці, потім в каструлю замішали це все, з'єднали і до духовки. А як є ось казан узбецький, звиклий казан, не знаю, гусятниця є таке продовгувате, готуємо в ньому спокійно, і це саме краще буде. Зараз показуємо. Саме з першої черги ми починаємо. Ставимо казан на вогонь, хай розігрівається. І вливаємо, трошки треба виляти. Всі інгредієнти, ваговка, все буде під описом під відео. Вливаємо трохи олії, хай вона у нас розігрівається дуже добре. Олії трохи вливаємо, бо будемо зараз обжарювати що картоплю, що мясо, то олію трошки треба. І починаємо в першу чергу з картоплі. У мене тут небагато. шість середніх картоплин, я ріжу такі більшими кубиками. Поки нарізаємо картоплю, друзі, хочу подякувати за вашу активність, за ваші лайки, підписки. Підписуємося, хто ще не підписався. Пишемо коментарі. Ви готуєте чанахи вдома чи не готуєте? Страва чанахи, на вашу думку, це української кухні чи грузинської, теж можете написати. Чи вам все рівно, яка це кухня, головне, що смачно. І всім небайдужим дякую, що підтримуєте мене, бо і на роботі говорять, що це молодець. І так, в коментарях буває, пишуть мені в лічку. Дякую вам, друзі. Так, олійка у нас розігрілася добре. Вкидаємо прямо тут, друзі, наш казан. І обжарюємо, щоб така золотиста шкірка появилася в неї, цієї картоплі. А тим часом нарізаємо мясо. Мясо нарізаємо такими середніми кубиками. У мене тут стегно, можна брати будь-яке, ну правда, чуть-чуть жирніше, щоб було. Сухе, такі, знаєте, балика не треба. Лопатка, стегно, ця, ошейок, все, що можна. У мене свинина, так само можна і з говядиною робити.
Такими середніми кубиками. Друзі, наша картопля майже готова. Майже появля-, почала появлятися така золотиста шкуринка. Все, ми забираємо її. Бачите? Забираємо її. Тарілочку з паперовими рушничками, щоб ця олія скапала. Беремо наше мясо і зразу туди в казан. І теж обжарюємо до золотистої шкуринки. Мясо обжарюється, наріжемо цибулю. Цибулю нарізаємо кубиками. Цибулю нарізали кубиками, нарізаємо моркву. Моркву нарізаємо просто не грубими кільцями. Так, дорогі мої, мяско ми обжарили. Це, до цих пір ми робили все на великому вогні. Вогонь на середній. Мясо ми обжарили такою до золотистої шкуринки, подивіться. І тепер, друзі, поступово додаємо в мене тут, друзі, тут чотири столових ложки муки пшеничної. І ми поступово додаємо муку. Добавили, перемішали. Добавили, перемішали. І з мукою на середньому вогні обжарюємо, друзі, ще десь хвилинки три-чотири максимум.
Обжарили три хвилинки, додаємо нашу цибулю. Друзі, і зразу моркву, бо у нас морква не потерта, а нарізана, можна зразу додати. Якби була натерта, то треба було трошки цибулю обжарити, а потім моркву. Зараз ми зразу все додаємо і обжарюємо тако на середньому вогні. Тушкуємо хвилин десять-п'ятнадцять. Поки тушкується наше мясо з овочами, друзі, в мене казан, я не беру томатної пасти. Можна додати томатну пасту. Я беру помідори. Не знімаю ні шкурки, нічого, ріжу такими кусочками. Воно все розтушкується, розлізеться, не треба там на кубики, просто більшенькими такими кусочками. І у нас мясо з овочами хвилин п'ятнадцять мусить е, тушкуватися. Ми десь посередині додамо помідори, щоб помідори теж пішли, сок дали і все. Є коли у вас буде томатна паста, то п'ятнадцять хвилин е, потушили і тоді додали томатну пасту, дві-три хвилинки, і далі я все покажу. Пройшло хвилин сім, ми тушкуємо і додаємо наші помідори. І вони повинні теж обтушитися з нашим. Друзі, поки обтушкуються наші помідори з мясом, з овочами, ставимо чайника, бо нам треба буде гаряча вода кипячена. Обтушили наші овочі з мясом хвилин десять. Заливаємо гарячою водою це все. Води додаємо достатньо, так, щоб все повністю у нас покривалось. І додаємо спеції, друзі. Тут у мене одна столова ложка червоної копченої паприки, два лаврових листочка маленьких і дві горошини духмяного перцю. Це все сюди. Додаємо свіжомелений перець, одну столову ложку солі. Далі попробуємо, бо будемо додавати ще картоплю, квасолю, навіть можна півтори чуть-чуть. Друзі, чуть-чуть, небагато, це не обов'язково, я просто люблю чуть-чуть. Зіри.
Італійські трави теж не обов'язково, але я їх дуже люблю. Буквально чуть-чуть. І видавлюємо наші чотири зубчики чесника. Добавили чесник. Це все гарно, друзі, перемішуємо. І на маленькому вогні ще хвилин тако двадцять під закритою кришечкою ми його все тушимо. Так, друзі, поки у нас двадцять хвилин це все тушиться, ми заздалегідь включаємо нашу духовку двісті градусів. Вона у нас розігрілася. Саме краще, звісно, вони смакують з печі, ці чанахи. Бо я пам'ятаю, як був такий маленький, моя бабуся в печі щось схоже готувала. Я не пам'ятаю, чи то чанахи були так, бо я ще був таким шкетом, як кажуть. Але мусимо будемо ще на хвилин п'ятнадцять-двадцять це все в духовку. Чуть пізніше все покажу, але духовка мусить бути у нас розігріта. Чекаємо. Так, друзі, тушилося у нас це все хвилин двадцять. Ми додаємо в мене консервована червона фасолька. Можна замочити на ніч просту звиклу квасолю, потім неї відварити і додати. Це дуже довго, я просто додаю консервовану, тож дуже добре виходить. Тут чотириста грам цієї квасолі. Добавили нашу квасолю і додаємо нашу картоплю сюди. Це все гарно перемішуємо. Газ виключаємо. Накриваємо це все кришкою. І відправляємо в духовку ще на хвилин двадцять.
Чекаємо. Друзі, пройшло хвилин двадцять. Ми достали наші чанахи. Дивіться, як вони гарненько виглядають. Це все прикрашаємо зараз зеленню. І ще хвилин десять-п'ятнадцять хай собі спокоїться, набереться ці всі аромати, це все постоїть.
Друзі, ми накидали і зараз будемо пробувати. Подивіться, як гарненько виглядає.
Слинка котиться.
Я аж хочу попробувати.
М. Неймовірно. Дуже смачно, друзі. Це одні з найкращих чанах, які в мене виходили. Чесно слово. Я ще люблю так от. Цей, цей сок мочити тут. Ммм. Що наші овочі. Просто супер. Друзі, сподобалося відео? Ставимо лайк, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Дякую вам за перегляди. Зустрінемося в наступному відео. До нових зустрічей!